Гідність для кожного, справедливість для всіх, чесність у владу. Такі цілі 12 травня на форумі об'єднаної опозиції оголосив Арсеній Яценюк. На Михайлівській площі в Києві зібралося понад 3000 делегатів. Першочерговим завданням лідер об'єднаної опозиції оголосив відповідальність влади, а першим кроком демократичної більшості у новому парламенті – закон про порядок імпічмента президента.
Ми ліквідуємо монархію Януковича.
Об'єднана опозиція введе механізм відкликання депутатів, скасує пільги для парламентарів та введе кримінальну відповідальність за голосування чужою карткою. Але серед першочергових завдань – відновлення соціальної справедливості.
Ми відновимо поправку номер 40, яка була проголосована опозицією і яку дана провладна більшість скасувала, яка передбачала осучаснення пенсій і їх перерахунок для 10 мільйонів українців. А саме 334 гривни повинен отримати додатково кожен український пенсіонер як плата держави за підвищення цін, за підвищення тарифів і як відновлення справедливості в пенсійній системі.
Арсеній Яценюк оголосив, що горизвісний податковий кодекс буде скасовано. Натомість приймуть кодекс економічного стимулювання. Кількість податків скоротять зі 100 до 7. Гроші на реформи візьмуть з продажу державних резиденцій та скорочення витрат на утримання влади. Арсеній Яценюк наголосив, що буде також прийнятий закон про одержавлення стратегічних підприємств.
Вся власність буде повернута державі. Я кажу про енергетику, про транспорт і про комунікації.
Програма об'єднаної опозиції винесена на громадське обговорення. Через 2 місяці її затвердять на спільному з'їзді.